Ага.
Доброго дня! Чим я можу вам допомогти?
Розумієте, у мене проблема. Я медіатор, але я зовсім не викликаю у людей довіри до себе.
Тоді вам дуже пощастило. Адже саме сьогодні ми розглядаємо шляхи досягнення довіри до медіатора. Почнемо. Дуже важливим є так зване перше враження. Ви маєте виглядати достатньо презентабельно, охайно і при цьому по-діловому. Також дуже важливою є відкрита поза і можливість для зорового контакту. Друге. Наша вербаліка, тобто темп, гучність і стиль мовлення. Доведено, що коли ми підлаштовуємось під співрозмовника, то він відчуває на підсвідомому рівні довіру до нас. Що це означає? Якщо ваш співрозмовник говорить тихо, то не варто випускати свого внутрішнього оперного співака назовні. Якщо ваш співрозмовник говорить доволі повільно, вдумливо, то пересвідчиться, що ви для нього не звучите як маракас. І останнє. Стиль мовлення. Його варто підібрати під співрозмовника також. І під його інтелект. Адже ваша ціль – це взаєморозуміння, а не підняття власної самооцінки за рахунок клієнта. Зрозуміло?
Так, зрозуміло, ніяких маракасів.
Третє. Доброчинність. Тобто кожен медіатор має щиро бажати допомогти своїм... А що ви робите?
Рахую, скільки можна отримувати, якщо проводити по 3 медіації в день. О, тепер я щиро бажаю допомагати своїм клієнтам.
Четверте. Медіатор має бути максимально неупередженим відносно будь-яких характеристик клієнта, таких як стать, вік або статус, а також колір шкіри, колір волосся або інші особисті характеристики. І не зацікавленим у темі конфлікту. Тобто не перетворюватись на третю сторону конфлікту. П'яте. Чесність.
Шосте. Клієнт має відчувати, що ви його розумієте. Для цього вам може стати в пригоді активне слухання та перефразування. Детальніше про ці інструменти ми вже говорили в минулих серіях.
Тобто, чи правильно я вас зрозумів, що для глибшого занурення в ці поняття мені потрібно переглянути матеріал минулих серій?
Саме так. І нарешті останнє. Ви маєте бути справді кваліфікованим спеціалістом. А що, як не диплом, може це підтвердити? А у вас є диплом?
Ні.
Тоді вам варто вступити в заклад вищої освіти, отримати диплом і працювати найкращим медіатором у світі. А на сьогодні у нас все.